Розпорядження міського голови на сьогодні скликано 69-ту позачергову сесію Золочівської міської ради. На засідання ради прибуло
19.
Отже, є кворум і можемо розпочати засідання міської ради. Дозвольте засідання 69-ї позачергової сесії Золочівської міської ради оголосити відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Зараз хвилина мовчання в пам'ять про героїв, котрі загинули в час Революції Гідності, а також в російсько-українській війні. Хвилина мовчання. Дякую.
Для ведення протоколу сьогоднішнього засідання пропоную обрати секретаря.
Депутат Світлана Кармазин.
Ставлю на голосування кандидатуру Кармазин як секретаря сьогоднішнього засідання. Гриньків за, Барабаш, Бідна, Будзивола, Горгота, Забродська, Кармазин, Костик, Левуцький, Кубішин, кого немає, Кушнір, Олійник, Первухіна, Піддубна, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Сич, Стецюк, Сембай, Торський, Шаваровський.
За 20.
Прийнято рішення. Дякую. Прошу.
Там Світланочка є.
Для підрахунку голосів пропоную обрати двох рахівників.
Депутат Віталій Будзівула і депутат Іван Стецюк.
Ставлю на голосування кандидатуру наших колег Будзівули і Стецюка як рахівників сьогоднішнього засідання. Гриньків за, Барабаш, Бідна, Будзивола, Горгота, Забродська, Кармазин, Костик, Кубішин, Кушнір, Олійник, Первухіна, Піддубна, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Сич, Стецюк, Сембай, Торський, Шаваровський.
За 20.
Прийнято рішення. Дякую. Колеги, є роздано проект порядку денного. Чи є зауваження до цього проекту? З вашого дозволу, на голосування в цілому. Гриньків за, Барабаш, Бідна, Будзивола, Горгота, Забродська, Кармазин, Костик, Кубішин, Кушнір, Олійник, Первухіна, Піддубна, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Сич, Стецюк, Сембай, Торський, Шаваровський.
За 20.
Прийнято рішення. Колеги, вам роздано проект регламенту сьогоднішнього засідання. Якщо не заперечуєте, ставлю на голосування в цілому. Гриньків за, Барабаш, Бідна, Будзивола, Горгота, Забродська, Кармазин, Костик, Кубішин, Кушнір, Олійник, Первухіна, Піддубна, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Сич, Стецюк, Сембай, Торський, Шаваровський.
За 20.
Прийнято рішення. Дякую. Перше питання. Виступи депутатів із заявами та оголошеннями. Чи є бажаючі? Немає. Дякую. Наступне питання. Внесення змін до показників бюджету. Мудра. Прошу, Галина Миколаївна.
Шановні депутати, ви всі вже чули, читали, що з 1 жовтня передбачено харчування всіх учнів перших-четвертих класів як обов'язкове. Відповідно на реалізацію цієї державної програми є виділено кошти нам, субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти у 2024 році. Нам виділяють 4 мільйони 47 тисяч 800 на цю мету, і які потрібно прийняти, і з цього часу почати харчувати учнів ми маємо право, відколи ми прийняли ці кошти.
І ще охорона здоров'я, Центральна районна лікарня просить нас внести зміни в перелік об'єктів, 650 тисяч зняти з реконструкції відділення невідкладної медичної допомоги і переспрямувати на нове будівництво ургентного відділення Золочівської центральної районної лікарні, тих самих 650 тисяч. Вони вже є виділені, просто перерозподіл коштів в назві об'єктів. У мене коротенько все.
Дякую.
Ще би хотіла такого дозволу, бо сьогодні в обласній адміністрації вирішується питання про виділення коштів на придбання будинку для дітей сімейного типу. Понад 5 мільйонів, там 5 мільйонів 400, 5 мільйонів 600. Якби сьогоднішнім числом нам виділили ті кошти, чи можна, щоб включити в це рішення сесії? Бо там може бути, що терміни, бо знов треба буде позачергову сесію.
Ми можемо це проголосувати зараз, так?
Так.
За цей проект проголосувати, щоб ми завтра чи післязавтра знову не збиралися по одному питанню.
Так.
Так? Бо дитячий будинок сімейного типу для дітей з Херсонщини, ми це проговорили на всіх рівнях, є відповідні документи, звернення від ОДА, лише має бути розпорядження, підписане головою обласної адміністрації. Якщо сьогодні таке розпорядження буде підписане, то логічно, щоб ми за це проголосували, бо всі документи до того є.
Ну, якщо вже завтрашнім числом, то ні.
Тоді вже змушені будемо.
То ми вже не голосуємо.
Тоді з врахуванням ще того, що каже Галина Зіновівна, дякую, ставлю питання внесення змін до показників бюджету на голосування в цілому. Гриньків за, Барабаш, Бідна, Будзивула, Горгота, Забродська, Кармазин, Костик, Кубішин, Кушнір, Олійник, Первухина, Піддубна, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Сич, Стецюк, Сембай, Торський, Шаваровський.
За 20.
Дякую. Прийнято рішення. Колеги, наступне питання – це внесення змін у прийняте нами рішення 3774 від 21.12.23 року. З вашого дозволу ставлю його на голосування. Гриньків за, Барабаш, Бідна, Будзивула, Горгота, Забродська, Кармазин, Костик, Кубішин, Кушнір, Олійник, Первухина, Піддубна, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Сич, Стецюк, Сембай, Торський, Шаваровський.
За 20.
Прийнято рішення. Дякую. Колеги, наступне питання – це внесення змін у прийняте раніше нами рішення 3775 від 21.12.23 року. Якщо немає заперечень, я ставлю це питання на голосування. Голосуємо. Гриньків за, Барабаш, Бідна, Будзивула, Горгота, Забродська, Кармазин, Костик, Кубішин, Кушнір, Олійник, Первухина, Піддубна, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Сич, Стецюк, Сембай, Торський, Шаваровський.
За 20.
Прийнято рішення. Наступне питання – це затвердження протоколу про результати електронного аукціону. Я пропоную доповідачу Надії Конковозькій два слова депутатам, прошу.
Затверджуємо протокол про результати електронного аукціону, який відбувся у нас 9 жовтня 2024 року, сформований товарною біржею Українська універсальна біржа. Учасник зробив ставку в розмірі 71 тисяча 364 гривні. З урахуванням ПДВ це є Острух Сергій Сергійович. Електронні торги. Відповідно, продаємо переможцю електронному аукціону Оструху Сергію Сергійовичу нежитлову будівлю площа 55,7 квадратних метрів, село Велика Вільшаниця за ціною 71 тисяча 364 гривні. Гарантійний внесок 12 169,44 зараховується в ціну продажу, а решту суму переможцю аукціону треба сплатити до бюджету в сумі 59 тисяч 194 гривні 56 копійок. Відповідно, доручаю міському голові укласти договір оренди.
Це там, де двоє, це там, де двоє сусідів сварилися між собою?
Договір купівлі-продажу. Так, то Вільшаниця.
У Вільшаниці двоє сусідів сварилися, таке безхозне майно було це.
Було колись безхазяйне майно. Ми його брали. Так.
А звідки ця людина, хто купив?
Він сам прописка, не можу сказати, Київ, Волинь, Одеса, ну не місцевий, не місцевий. Електронні торги, електронним підписом все приймав участь, будемо. Так, електронні торги не знаю.
Я думаю, що ні.
Так, але дзвонив там гарантійний реєстраційний.
Добре, запитання до Надії? Немає, так? З вашого дозволу, дякую, Надя. Ставлю проект цього рішення на голосування в цілому. Гриньків за, Барабаш, Бідна, Будзивола, Горгота, Забродська, Кармазин, Костик, Кубішин, Кушнір, Олійник, Первухина, Піддубна, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Сич, Стецюк, Симбай, Торський, Шаваровський.
За 20.
Прийнято рішення. Колеги, наступне питання про дозвіл на розроблення проекту землеустрою. Чому у порядку денному позачергової сесії, пояснить зараз Шуляк.
Шановні колеги, до нас звернулось Львівобленерго про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою площею, орієнтовною площею 50-49 метрів квадратних. Це в селі Лаковичі на вулиці Жука. Це новий квартал індивідуальної забудови, необхідно встановити трансформатор. І є можливість встановити цей трансформатор за кошти обленерго. Вони мають відповідну програму, але терміново треба документи по землі. Тобто надаємо дозвіл, тому
Виникла в них така можливість, що вони можуть це зробити власними силами, через те ми не чекаємо чергової сесії, а просимо, аби зараз це проголосувати для того, щоб вони рухалися.
ми сьогодні видаємо рішення.
Запитання чи є до Петра Петровича? Немає. З вашого дозволу ставлю цей проект на голосування. Гриньків за, Барабаш, Бідна, Будзивола, Горгота, Забродська, Кармазин, Костик, Кубішин, Кушнір, Олійник, Первухина, Піддубна, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Сич, Стецюк, Симбай, Торський, Шаваровський.
За 20.
Дякую, дякую, Петро. Дякую. Колеги, ми підійшли до різного. Хто у різному має бажання виступити?
Прошу, Оля.
Там як йти, оця дорога, що йде на стадіон переходити, від там, де насадження є, і переходити, і край там, де була бруківка, він зовсім похилився і ну, просто та бруківка запала. Якби там вночі йшла людина, то просто вона падає. І На стадіон.
Ви говорите про те, де у нас просідає
Напроти БТІ, де старе парковка.
Так, та парковка, і воно так той край зовсім впав.
Гриба, напроти гриба. Гриба?
Там можуть бути проблеми, люди можуть йти, от, наприклад, вечором не бачити, і воно так раптово
Перед грибом. Через дорогу.
Богдан Володимирович,
сходить, ми там просто з собаками ходимо.
Там треба добути і там, певно, треба затрамбувати, там воно присіло просто.
Так, там треба просто хто робив, хай вони просто роблять, бо потім може бути проблеми.
Я розумію, що коли у нас десь просідає ґрунт, то причина того просідання є завжди. На жаль, ми не знаходимо причину того просідання на пішохідному переході на Шухевича до стадіону. Ми копали там величезний котлован, як тільки могли. Ми висипали там дуже багато машин, фур цих піску, аби це затрамбувати. Далі відпрацьованим асфальтом засипали, і процес просідання далі відбувається. Так? Очевидно, або якісь пливуни, або якісь підземні комунікації, про які нам невідомо.
Але він посунувся.
Сьогодні вода мусить вимивати і забирати кудись такий об'єм ґрунту. Якщо ми сипемо, сипемо, воно просідає і просідає. Ну, є багато по місту і не тільки по місту таких різних моментів, то комунальники наскільки можуть ліквідовують. І в тій ситуації наразі ми не знаходимо причини того просідання. Тарас після цього Будзівола. Ти хотів, Тарас, прошу.
Так, маю до вас таке звернення. Знову ж таки по нашому конкурсу. Дивіться, ми з тих громад, які беремо участь, фактично одна з найбільших громад, так, до 100 тисяч. 52 тисячі населення. Я от сьогодні зараз відкрив, і така громада, як Бродівська, має на 20 тисяч менше, а проголосувало вони вже майже 1,5 тисячі людей. Я хочу вас всіх попросити, бо це невелика робота, щоб ви всі включилися, включили своїх друзів. От тут у нас є присутні 20 чоловік, якщо вони кожен по 30 чи 20 своїх друзів включать, чи за кордоном, чи будь-де. Єдине правило, що має бути людина від 14 років, чи дитина, так? Зареєстрована через мережу Facebook. Ми зараз будемо такі речі ставити в магазинах, супермаркетах, ті, які нам дозволені. Тут є QR-код, дуже легко проголосувати, сфотографувати цей QR-код через телефон і натиснути «проголосувати» і все. Так що я вас всіх прошу, це є немаленька робота, яка покаже ну, нашу єдність таку, знаєте, спільну. То, будь ласка, включіться всі, дуже вас прошу, бо важлива річ для хворих, наприклад, коли зима, хто був в терапії, не дай Бог, що ви були, але коли хворий важкий, так, його треба в реанімацію, то він йде через вулицю. І це дуже погано і дуже зле. А ми будемо таким чином створювати комфорт для тих пацієнтів. Так що поможіть.
Можна питання? А можна той QR-код якось виставляти в історію, для прикладу, або в Фейсбуці?
Можемо. Ми можемо багато чого. Це от вчора я придумав таке,
І по телебаченню
Так, так
ми вже
є.
просто
зробили.
Я думаю, у нас є ще, крім того, організовані спільноти, так? Є бюджетні установи на території громади, багато також і військових підрозділів. І треба сьогодні просто чітко пояснити людям, що потрібно, і добитися того результату, аби ми були найкращі.
Ігор Михайлович, там вечором на ICTV теж той QR-код, громада на всі 100 теж є. Кожного вечора.
Але ви голосуйте за нашу громаду.
Ні, ні.
У нас 52 тисячі, а проголосувало 1200. Ну це дуже мало.
Це ваше недопрацювання просто.
А чого недопрацювання? Це освіта, культура,
Це його недопрацювання, тому що він не дійшов до освіти, культури, військових і всіх решта.
підприємці.
І я думаю, що і військова адміністрація має достатньо важелів впливу для того, щоб бодай військових по своїй лінії.
Всіма військовими частинами, особисто я, кожну військову частину.
Це вже декілька тисяч людей.
Та якщо
А ви займіться своїми комунальними підприємствами.
Окей.
Скільки освітян?
Тарас, Віктор Володимирович займається військовими, ми займаємося цивільними. Лиш би ми не перепутали, хто чим займається і хто там цей. Окей, Віталій Петрович, прошу.
Шановні колеги,
Увага. Увага.
Хотів уточнити ще з приводу цієї вулиці, де друга школа Івасюка. Там заїзд дуже складний і його треба.
Віталій, завершено проект вже, Богдан Володимирович?
Вже подав на погодження.
На погодження подано проект.
Департамент.
У нас от, на вулиці Львівській ми поставили горбаки для того, ну, кажуть, що це лежачі поліцейські, аби не, ну, обмежити швидкість.
Коло музична школа теж поставила.
Приїхали представники з поліції і дали припис на негайний демонтаж, тому що це не погоджено. Отже, ситуацію з організацією руху отут на вулиці Івасюка і не тільки. У нас подібна ситуація є і на вулиці Шашкевича в районі, де відділ поліції є. Запарковані машини, утруднений проїзд. Тобто багато речей нам треба вирішувати власне одностороннім рухом. Так? І власне тут вже Тарас Сипень завершив проект на погодженні район Івасюка, а тут по Шашкевича треба ще також подумати, аби це було добре, щоб ми не чекали там,
І район поштової теж робив.
як розминутися. Думаю, буде найближчим часом.
Богдан Володимирович, то будуть односторонні?
Секунду, секунду, прошу ще.
Ще друге питання, я звертався з приводу встановлення знаку. Він колись там стояв на перехресті об'їзній, де світлофор, щоб коли їдете з Тернополя, направо в місто можна було повертати зразу. Він колись був там. Але там було ДТП і збили той світлофор, і він після того, ну, там.
Ми вже зверталися.
По цьому питанню.
Є? Продублюйте звернення, будь ласка.
Зверталися.
І третє
Або продублюйте звернення, раз вони не виконали, то.
Продублюю, так.
ще Ольга Петрівна говорила за це провалля, що там є.
Так.
Там є ще парковки ті до колишнього ДБТІ колись було.
Так.
Там дуже високий той тротуар. Там неможливо заїхати так, щоб машиною не зачепити дно. Ну, можливо, але так не дуже зручно.
Пониження
Можливо, там якось щось буде, це якісь роботи, чуть-чуть понизити, бо там десь 30 сантиметрів, 25 перепад.
бордюру.
Дякую, Віталій. Дякую. Бідна.
Пішло питання до дороги, і от коли на Вороняках йде колишній льонопункт, на тому повороті обламався асфальт. А там досить така малий обзор та дорога. І весь час утворюються аварійні, так, аварійна ситуація, особливо коли там йдуть дві великих машини або маршрутка.
Зрозуміло. Звернення до департаменту, дорога департаменту, звернення до департаменту. Прошу зробити фотофіксацію
Або пасажирський
Виїдемо туди і одиноко.
і скинути звернення до департаменту. Оля Петрівна, прошу.
Там сьогодні до нас звертається Львівобленерго. Там Марія Іванівна з музичної школи написала до них звернення. Там напротив району отако стоїть стовп електричний. Море дітей йде, море то, не дай Боже, він впаде. Марія Іванівна написала, Кривень написала звернення Львівобленерго. Якби вони будуть брати документи, нагадати їм, що там такий стовп, то їхня компетенція.
Доручення заступнику міського голови сконтактувати з керівником Східного РЕМ Адамиком для вирішення цього питання.
Тому що то можуть бути потім проблеми.
Добре, колеги, ми завершили основні роботи по розширенню у селі Ясенівці кладовища, бо там така недобра ситуація, ніде хоронити людей. То, власне, практично тиждень велика техніка працювала. Дякую всім підприємцям, напишу це публічно, бо давали багато транспорту, і ми вивозили ґрунт, а там такий ухил великий, там опока, і ми масу машин опоки вивезли в сторону на територію колишнього цукрового заводу для того, щоб розширити кладовище. І тепер треба ще лише вже нашою комунальною технікою підчистити площадку, визначити ряди для поховання, і ситуація з похованням у селі Ясенівці, власне, ну, буде вирішена вже. По суті, проситься в нас ще зробити, впорядкувати належним чином тут територію перехід до Народного дому. Ну, якщо погодні умови дозволять і буде підтримка, бо в бюджеті таких коштів немає, і буде час підтримка, то зможемо, можливо, ще це зробити. Якщо ні, то будемо планувати це на наступний рік. Наразі завершуємо роботи у нами новоствореному Шенінген-сквері. Вчора весь день працівники з освіти, культури, лікарні, працівники міської ради працювали, і щось трошки там вже начебто виглядає.
Ще хто бажає? Все? Тоді порядок денний сьогоднішнього засідання є вичерпаний. Дозвольте засідання 69-ї позачергової сесії оголосити закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.